Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що буде на цьому тижні. Із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити, що буде на цьому тижні з усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, що треба знати. Допомоги прошу. Понеділок вам вдасться вирішити всі свої питання, зібратися і, як наче в понеділок, побудувати плани, розібратися у справах. От вам вдасться так мати таку концентрацію, щоб все розкласти по поличках, все побудувати свій шлях, взяти в свої руки, щось мені так іде, під контроль. Дуже хороший день. Понеділок, плідна робота. От. І вівторок, багато енергії, сили. Можуть бути також люди, хтось може почати фізичні вправи, які допоможуть вашій спині. Ви станете краще себе почувати по здоров'ю. В середу хтось намагатиметься вас засмутити. Це давнішня історія. Можуть нагадати про себе люди, які з вами, ну,